Коли Іван Мазепа спробував звільнити Україну від московського ярма, велика частина козацтва і населення його не підтримала і отримала руїну на 300 років рабства. Коли Скоропадський почав розвивати науку, культуру, будувати зв'язки з Заходом і чітко визначив, що більшовики – ворог, з яким не можна домовлятися, українці і його не підтримали. Їм куди більше до вподоби були обіцянки світлого соціалістичного майбутнього від Винниченка та Грушевського, тож правління гетьмана було повалено, а до влади прийшли люди, що ледь не без бою здали Україну більшовикам і братському народу, а самі швиденько до них приєдналися. Результат – червоний терор, голодомор та довготривала радянська окупація. Коли у українців була можливість обрати Чорновола, він їм теж чимось не сподобався. Результат – Кравчук та Кучма, встановлення олігархату, безглуздий меморандум, втрата справжнього лідера справжніх проукраїнських сил. Коли Ющенко почав розвивати культуру, проводити українізацію, повертати нам наших героїв і висвітлювати справжню історію України, а не її російську версію, а також заявив про Україну та її трагічне минуле на весь світ, добився визнання Голодомору геноцидом нашого народу, люди його теж не підтримали. Результат – вибір між Юлькою та Януковичем у другому турі, перемога останнього, згортання всіх змін, ганьба на весь світ з президентом зеком, а пізніше Небесна Сотня, країна на грані дефолту і російська агресія. Видно чітку історичну тенденцію. Як тільки у України з'являється шанс вирватися з лап Московії і утвердити свою незалежність, та лідер, що намагається цей шанс реалізувати, народ з самогубчим поривом знищує його і повертає все назад. Втім, все рано чи пізно змінюється. І я щиро сподіваюсь, що ми зможемо нарешті розірвати це пороче коло. Але це все залежить виключно від нас самих. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши.